Дорогі брати і сестри, всі християни, радо вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. Хочу запропонувати сьогодні дуже важливу тему для всіх нас, яка стосується наших сердець. А ми всі розуміємо, що від духовного начиння нашого залежить наша майбутня вічність. Тому дуже важливо в цьому розібратися. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна й на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався, і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли недобре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Бог не прийняв жертву Каїна, тому що вчинки його, на відміну від вчинків його брата Авеля, були лукаві. Так про це пише Боже Слово. Виникає запитання, а що це за двері такі і де вони знаходяться в людині, де Господь сказав, біля них гріх підстерігає? А ти, каже Каїн, мусиш панувати над ним, тобто ти маєш вирішити, дати йому владу діяти чи ні. Де це все в людині відбувається і що це за такий стан, коли це можна переживати і коли можна бути від такого стану вільним? Каїн був перший син Адама та Єви, людей, які не повірили слову Бога, а повірили слову Змія, словам неправди. За цією неправдою стояла смерть, яка і увійшла в серце Адама та Єви, почала там діяти законом гріха і смерті, а також породжувати подібних до такого, як Адам. Тому, коли народився Каїн, закон гріха та смерті в ньому вже діяв. А далі сказав він, тобто Христос, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Христос сказав, що усе зло знаходиться у серці людському, звідки і породжуються усі лихі вчинки. Отже, Господь, Бог, Він радив Каїнові тримати ці двері. І все те, що було у нього всередині, він каже, тримай за дверима, ти мусиш панувати над цим, не давай йому ходу.
Але Каїн з цим не впорався, тому що внутрішність, закон гріха і смерті були сильніші його душі, сильніше почуттів, сильніше його волі і сильніше його розуму. Друзі, ці речі не поверхневі, це духовний світ, частка якого є в кожному із нас. Тому у цьому нам належить ретельно розібратися. Чому ненависть не може бути там, де любов? Чому темрява не може бути там, де світло? Тому що у цьому світі є лише два духа – дух Бога і дух диявола, ворога людських душ. Є два слова – слово Бога і слово диявола, слово невір'я. Тому обов'язково людина належить до когось із цих духів. Не може бути якоїсь сумісності, якоїсь серединки. Ні. Ти обов'язково знаходишся в чиїсь владі. Каїн жив ще задовго до того, як був даний закон через Мойсея десять заповідей. Але закон гріха та смерті в ньому вже діяв, про що говорять його вчинки. Коли прийшов закон, він почав в людях відкривати їх сумління, те зло, яке там знаходилось. Він почав висвітлювати це все і називати своїми іменами. Але він не зміг зупинити цей процес смерті, руйнівної смерті всередині людини. Він став безсилим, і безсилим він став через людське тіло. Закон гріха і смерті, який передавався від Адама всім нащадкам його, він був сильніший закону заповідей, якого трималась душа. Про це писав апостол Павло. «Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму, і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті?» Апостол Павло написав про Адама і про те, яким чином гріх увійшов в Адама. І написав про стан людей, які переживають в собі смерть. І вона виражається тим, що Павло каже: добре хочу чинити, не можу, а зле не хочу чинити, чиню. Чому? Тому що гріх, який живе в моєму сумлінні, він сильніший за мій розум. Він сильніший за мої почуття, він сильніший за мою волю, як душі, тому що це духовний світ. Як людина може звільнитися від такого положення, коли вона сама в собі не владна притримати двері для того, щоб зло не виходило назовні із серця? Іноді це вдається, але дуже часто це не вдається. І людина розуміє, що її начиння, її серце зле. Закон Мойсея, закон заповідей, який спонукав любити Бога і любити ближнього, він, називаючи гріх гріхом, даючи йому імення, він лише відкрив те, що сумління людини звільнитись і змінитись від зла не може. Всі жертви, які були принесені, вони не змогли звільнити сумління, вони не змогли очистити сумління від зла. І усі ці жертви, Бог каже, мені вже вони неприємні. Вони нічого не змінюють, омивають лише тіло, звільняють від провини, але змінити стан людського серця від закону гріха та смерті не можуть. Тому потрібна була досконала жертва, і цією жертвою став Христос. І Він сказав, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, тобто цієї усієї віри і образу життя, яке було за Адамом, зречеться, відступить, відсторониться, помре разом зі мною на Голгофі, каже, візьме свого хреста, тобто мою смерть прийме своєю смертю, моє поховання своїм похованням, моє воскресіння своїм воскресінням для нового вже життя, для належності тепер Божому царству. Людина, яка пережила вірою з Христом свою смерть, своє поховання з Ним і своє воскресіння, написано, воскресла новим створінням, де попереднє все стародавнє минуло, і тепер сталося все нове, нові почуття, нові бажання, нові думки, нові слова. Зовсім інше наповнення серця, тепер її сумлінням став Христос, а не диявол, як було це раніше. Вона тепер виконує волю Христа, яка є добро і любов. Вона тепер слухняна Його Слову, яке породжує життя вічне. Тому Христос говорив неодноразово: той, хто вірує в мене, перейшов із смерті в життя. Здається, світ навколо, він і живе, як жив, але чомусь у тебе все до нього змінилося. Ти вмер для світу, і світ вмер для тебе. А воскрес ти для небесного царства, і твої тепер думки про небесний світ, де ти будеш з Христом царювати вічність. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, як це було попередньою вірою, життя навколо тіла, а за духом, тому що людина воскресла для небесного світу, який із земним спільного не має нічого. Чому так? Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерти. Те, про що ми говорили, якщо раніше був закон гріха і смерті, і потрібно було добре тримати ці двері, щоб зло не вийшло, апостол Павло каже, закон Духа життя звільнив мене від усієї цієї боротьби. Моє пильнування тепер стосується зовнішнього світу, щоб ніяке слово цього світу не впало в моє серце, щоб ніякі думки, ніякі спонукання до дій, вони не закралися в моє серце, щоб віра в моєму сумлінні була чистою і слово було тільки Христове. Ось у цьому моє пильнування, щоб ніякі стріли, які пускає ворог, вони не досягли мого серця. Для цього Бог мені дав все озброєння Його, щоб я міг повністю бути захищеним від усяких розпечених стріл лукавого. Якщо ти знаходишся у такому стані, де постійно тримаєш своє серце і язик за зубами, аби звідти з тієї геєни нічого не вийшло лихого, то твоє положення поза Богом, ти Бога не знаєш. У твоєму серці смерть і всі її наслідки. І там немає нічого іншого, окрім того, що є в цьому світі. Пожадливість очам, пожадливість тілесна і життєва пиха, що не є від Отця Небесного, а від світу. Для такого стану належить померти з Христом, прийняти вірою Його жертву. Для чого Він приходив, що Він собою приніс, для чого Він проливав кров і для чого Він помирав. І стати новим створінням, де вже зовсім інші двері. Вони постійно відчинені, тому що там нічого боятися. Я не можу тепер вже бути настороженим, тому що в моєму серці оселилася любов. Кого контролювати? Христа? Щоб Він не зробив зло? Ні, це абсурдно. Він є любов. Тому я своє серце відкрив для повної волі дій, які є в моєму серці, для повної волі слів, які породжує моє серце, для повної волі бажань, які є в моєму серці. А плід духа, тобто якщо у сумлінні Христос, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Як це можна контролювати? Навіщо його контролювати? Навіщо його здержувати? Немає необхідності. Написано, закону нема на таких.
А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Ось нове створіння. Сумлінням став Христос. Тепер радіє християнин, тому що він у собі переживає абсолютно нове царство, праведність, мир і радість у Святім Дусі. Сьогодні кожен із нас може легко себе перевірити, у якому положенні знаходиться серце і яка моя належність до Бога. Написано так: цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Не так, як той Каїн, що був від лукавого, і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той в смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він, Христос, поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. Ось два положення і водночас два визначення. Перше – дитина Божа, яка чинить праведність, яка любить брата, і ця любов, вона готова душу за брата покласти, і це серце має життя вічне. Інше положення – це дитина диявола, яка не чинить праведності, яка не любить брата, що для багатьох здається не зовсім критично, але ж ні. Слово Боже каже, той, хто не любить брата, той душогуб, такий як Каїн, який забив свого брата на смерть. І таке серце, написано, перебуває в смерті. Воно не може чинити волю Бога. Ось всього два положення, третього немає. І кожен із нас до якогось із них належить. Тому для нас, християн, це дуже важливо – детально, ретельно у всьому розібратися, щоб не бути обманутим останнього дня, щоб дійсно мати ту любов, яка не посоромиться, коли з'явиться Христос на хмарах. Дорогий мій друже, якщо ти втомився від внутрішньої боротьби, Признай це чесно в собі, що ти втомився вже тримати ці двері, а зло все одно виходить, і ти не владний утримати своє начиння. Для тебе є дуже гарне слово, яке сказав сам Ісус Христос. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Христос іззовні словом істини, словом про хрест, стукає у твоє серце. Якщо ти йому відкриєш через віру, Він створить у твоєму серці свою оселю правди, радості, миру, любові, вічного життя. І буде вечеряти з тобою, а ти будеш вечеряти з ним. Тобі не потрібно переживати за двері. Тримай їх відкритими, тому що Христа не треба контролювати. Від нього не очікуй зла, Він є любов. І станеш сам у собі цілий, досконалий, тому що сам Христос буде твоїм відкупленням, освяченням, істиною, правдою і життям. Благослови всіх вас Господь пізнанням істини. Амінь.